Привіт, цей урок не для всіх. Я його назвала боляче банальними речами по обличчю. Тому я і не пропоную його всім дивитися там у відкритому доступі, а видаю особисто лише тим, хто хоче йти далі навіть через біль, тому що декому буде боляче. Дивіться, яка історія. Історія в тому, що багато хто вже з нашого оточення досягнув якогось рівня. Зараз я буду, звичайно, говорити в контексті того, що я говорю щодня, в контексті продажів в Інстаграм, але ви можете все це перенести на будь-яку іншу сферу вашого життя. Там схуднення, пошук партнера по життю, влаштування на якусь роботу, яка вам подобається, на будь-яку сферу життя. Дивіться, хтось вже почав давно заробляти в Інстаграм, там вести якісь блоги, брати за наставництво якісь там страшні тисячі доларів, а ви ще не почали. Яка цього може бути причина та як його подолати? Сьогодні ми про це поговоримо, але оскільки я, повторюсь, назвала це банальними речами по обличчю, ви, можливо, щось нове не почуєте, але з іншої сторони, з іншого кута на це все подивитесь і, думаю, почнете діяти. Перша причина, яка зупиняє багатьох, взагалі я це говорю, тому що в мене щодня на консультаціях, на діагностиках приходять люди, які щось вже хочуть, але поки не почали. І ось найпоширеніша причина – це те, що про мене подумають. Якщо я почну вести свою сторінку в Інстаграм, то що ж про це скаже Галя, Петя, Вася, моє керівництво, мій колишній чоловік, його мама і тому подібні люди. Я не буду знецінювати цю штуку, тому що вона в мене теж була. Я працювала на основній роботі і дуже сильно боялася, що керівництво дізнається, що в мене є додаткові підробітки, не тому, що там це заборонено, тому що я це робила в вільний час від роботи, а тому що, ну, ось так, ну, тому що крапка. Розумієте, не було причини. Причина була в тому, що я сама собі створила цей страх і сама ж в ньому жила і варилася. В нього, з нього я вийшла тоді, коли вже просто ну, достигла дна і далі було нема куди. Це на початку повномасштабного вторгнення, коли я втратила майже всіх клієнтів, всі доходи, і навіть дохід з тієї основної роботи. І мені вже просто ну, не було чого боятися, бо вже все страшні, страшне зі мною сталося. Але була така історія, і я вам чесно кажу, всім на вас пофіг по-хорошому. Чому по-хорошому? Тому що не в плані, що ви там будете потребувати допомоги, а вам її ніхто не надасть. А в тому плані, що ніхто про вас так не думає часто, як ви собі це навидумували. Ніхто не думає, що ой, Юля там же ж вийшла в Інстаграм, давайте її обговоримо, яка вона страшна, негарна, яку вона фігню продає. Звичайно, в вашому оточенні можуть бути люди, які тим і займаються, що цілодобово обговорюють вас і ваші прагнення до чогось. Але, ну, я рекомендую позбавити ваше оточення від таких людей, тому що явно вони не несуть нічого вам доброго, крім ось таких от історій.
Але, в принципі, по-хорошому всім пофіг. Хтось там зацікавиться, у вас буде активність на сторінці, як тільки ви почнете щось продавати, можливо, буде хтось, хто почне вас знецінювати. Але це буде, ну, перший тиждень-два. Далі всі забудуть і будуть ставитися до того, що все, що ви пропонуєте, все, що ви робите в Інстаграмі, як до того, як до належного. Тому не думайте про це. Не варто жити в тіні е, ілюзій про те, що про вас щось думають. Ви таким чином втрачаєте власні можливості і власне життя. Хто там що про вас подумає, це їх особисті проблеми. Тим більше, якщо у вас вийде досягти успіху, е, ну, тоді їх ви матимете повне право сказати тим, хто, можливо, про вас щось там писав, якісь вам коментарі, що вони помилялися. Але я думаю, що вам не буде ресурсу, енергії, часу спілкуватися з якимись там людьми, які сто років назад вас не вірили. Будь ласка, якщо це ваш єдиний страх починати проявлятися в Інстаграм або починати робити ще щось, я кажу, я те, що я розказую, це взагалі не тільки про Інстаграм, це про будь-яку сферу життя, яку ми боїмося розвивати, вдосконалювати, покращувати, тому що ми боїмося, що про нас щось не так подумають. Ми боїмося, що ми прийдемо в тренажерну залу, там всі гарненькі, а ми тут такі товстенькі, і над нами всі будуть сміятися. Ну, серйозно, ніхто не буде сміятися. Ну, просто тому що всім на нас пофіг. Друга історія, моя улюблена, це те, що я нічого не вмію. Я проводжу щодня декілька діагностик, де я розбираю до нитки все, що людина могла би продавати в Інстаграм, і те, що вона, в принципі, може давати якісно, як результат, і те, що в неї куплять. Я про це говорю з людьми цілодобово просто, і, до речі, якщо хочете, можете записатися до мене на діагностику, і вашу ситуацію теж розберу, це безкоштовно, буквально на двадцять хвилин. І те, що я нічого не вмію та що я буду продавати, навіть не таким це тоном сказано, як я зараз, це сказано таким приблизно тоном. То я ж нічого не вмію, так а що ж я буду продавати? Ось так це сказано. Я це чую, ну, так, щоб не збрехати, ну, разів п'ять на тиждень. І е, я розумію, я коли за це все бралася, за цю всю діагностику, розпаковку, я розуміла, що ну, є ж люди, які нічого не вміють, якось я буду їм це казати, я навіть не уявляю як. Але після е, досвіду, скільки я цим займаюся, вже півроку, напевно, е, трошки менше, я зрозуміла, що немає таких людей. Ви розумієте, немає, не тому, що я хочу там комусь щось напарити, це просто нереально, тому що кожен ваш досвід, який ви проживаєте, можна монетизувати. Моя учениця монетизувала свій досвід квасення капусти. Там ці всі огірки солоні в банки, як це все робиться, вона створила гайд з рецептами і продає його на, на сотні, а то й тисячі доларів в місяць. Ви можете собі уявити, людина просто квасить капусту. Ну, я так кажу, просто квасить капусту, це не просто, це якісь там її рецепти сімейні. Це класні результати, і це продається. Ви можете просто в себе повірити, перестати себе знецінювати і Розібратися, що ж такого корисного ви можете продавати. А це може бути як і ваша професія. Якщо ви там, наприклад, бухгалтер, ведете ФОПи десь в офісі, то ви можете це робити онлайн або вчити інших робити це. Продуктову лінійку ми теж робимо, все це абсолютно класно можна монетизувати і логічно. Якщо у вас немає такої твердої професії, ви не розумієте, що ви могли продавати, тому на, на розпаковці ми це виясняємо. До мене якось прийшла дівчина, яка каже, я не знаю, ну, стандартну історію, каже, я не знаю, що я буду продавати, я нічого не вмію, може буду ес ем емником. А потім в розмові виявилось, що вона виграла грант чоловікові на бізнес, грант на чоловікові на комп'ютер, собі там на ще, на ще, на ще щось, на те, на те і на собі на фотосесію. Кажу, як ви ці всі, почекайте за ес ем ем, як ви ці всі гранти виграєте? Вона каже, ну я вмію заповнювати ці бумаги, можу отримувати майже будь-який грант. Можете собі уявити е, затребуваність такої людини на ринку. То зараз дуже багато хто хоче відкрити бізнес і перше, друге, третє зробити, але не брати кредити, а саме отримати грант. Та її як спеціаліста розірвуть руками і ногами. Вона зараз закінчує курс «Інстагроші» і вже буде ну, практикувати, і вже буде працювати і отримувати гроші. А людина, ну, знецінювала свої ці знання, вона думала, ну, а що тут такого, подумаєш, можу отримувати грант. Ви так само живете в цьому, розумієте? От ви зараз мене слухаєте, ви так само в цьому живете, ви думаєте, що ви нічого не вмієте, а насправді я зараз вас розпакую і в наступному подкасті буду розповідати, уявляєте, до мене прийшла така то людина, каже, що вона нічого не вміє, а насправді вона вміє те-то, те-то. І це буде про вас. І ви будете самі над собою сміятися, це я вам гарантую. Якщо ви прийдете до мене на діагностику, це все, я нічого не вмію, залишайте, будь ласка, десь подалі, бо це вже неможливо слухати. І це неправда. Найголовніше, що це неправда. Ще моя улюблена історія, коли людина не запускається, не робить нічого, там взагалі стоїть на місці, це те, що я доводжу до досконалості. Там, наприклад, свій курс доводжу до досконалості, свої консультації. Я переживаю, що я не дам класного результату, тому я там ще десь щось підкручую. Розумієте, що крім самої досконалості в житті немає нічого досконалого. Це можна робити просто роками і не здвинутися з мертвої точки. Це просто якась прірва, яка затягує вашу енергію, ваше життя, ваш час і ваші можливості, які ви втрачаєте, поки ви доводите до досконалості. Якщо ви також сильно боїтеся, що ваш там, наприклад, курс умовно не, не дасть результату, зробіть пілотний запуск за якоюсь такою низькою ціною, там, за тридцять відсотків від основної, якої собі плануєте. І попередьте людей, що це мій пілотний запуск, що ціна така-то, буде потім така-то, тому, будь ласка, не гнівайтеся, якщо що. І ви, крім того, що ви заробите, протестуєте першу групу, ви що отримаєте перші гроші і чесний фідбек, що отут було класно, а отут було би, я би по-іншому зробила. Якісь поради, де ви докрутите, і вам людина зі сторони скаже. І ну, це буде набагато краще, ніж самі собі будете видумувати якісь недоліки вашого курсу умовного, і все життя його докручувати, доводити до ідеалу, якого не існує. В мене не вистачає знань. Це історія, яка, на мою думку, вважається нормальною. Навіщо запускатися, якщо реально немає знань, як це все продається? Ці знання треба добирати.
Але, незважаючи на те, що знань у вас немає, ви можете вже діяти як, ну, як вийде. Або щось там десь підчитати, піддивитися, подивитися у конкурентів, як вони роблять, і спробувати зробити щось так само. Я маю на увазі не сплагіатити зараз, а я маю на увазі взяти стратегію follow the leader, тобто дивитися, як роблять інші, і собі повторювати. Якщо геть знань немає, або ви розумієте, що те, що є, не працює, тому що в двадцять п'ятому році Інстаграм оновив алгоритми, і зараз всі знання, навіть ті, хто закінчив курси минулого року, зараз вже треба трішки підкручувати цю інформацію, тому що вона оновилася. І якщо вже таких знань немає, я запрошую до себе на курс «Інстагроші», де ми з нуля до перших продажів за руку пройдемо всі ці етапи від продуктової лінійки, оферів булітів, до контенту, до оформлення Інстаграму, створення власного бренду, що писати, що розповідати, а як знімати, якщо в мене квартира не гарна, не інстаграмна, а як знімати, якщо в мене немає на це часу, а що взагалі треба говорити в тих рилсах, щоб вони залітали, як брати підписників, як продавати на двісті людей. Це все будемо проходити за шість модулів. І е, більшість учнів вже починає продавати вже під час курсу. Я вас запрошую на цей е, курс «Інстагроші». Більш таких якісних е, знань, без успішного успіха, без води. Ну, я не знаю, ну, я не проходила всі курси, які є на ринку, може хтось є ще крутіший, але е, якісних, чітких таких знань знайти дуже, знайти дуже важко. І тим більше я даю не одну професію, там запуск свого інфопродукту, ви отримаєте одразу декілька професій, тому що ви зможете запустити не лише свій продукт, а й комусь ще продукт, як інфопродюсеру бути. Ви можете стати СММником, тому що ви взагалі розумієте ті алгоритми, як воно працює. Інстаграм і продажі в Інстаграм – це не постік за постік, будь ласка, не забувайте про це. Це логічна якась зв'язка, яка має бути, і ми вам її придумаємо. Якщо ви продаєте лише консультації один на один або там якісь уроки там, умовно іспанського чи вокалу один на один, ви не зможете так швидко масштабуватися, якби ви могли б на другому модулі продумати собі цю лінійку продуктів і продавати на різні гроші десь з активною залученістю, десь з пасивним доходом. Я всім рекомендую поцікавитися програмою цього курсу і добрати знання, які, без яких в двадцять першому столітті продавати майже нереально. І п'яте, що я хочу закрити, це я боюсь провалу. Де дуже багато людей не починають, тому що вони бояться провалу. Логічно, я теж боюсь провалу, всі бояться провалу. Але провал – це не запустити курс і не отримати продажі. Провал, провал – це сидіти в власному страху і навіть не запуститися. Оце дуже головне, я дуже хочу, щоб ви це запам'ятали собі і записали. Прийдіть на безкоштовну діагностику до мене. Ми з вами за п'ятнадцять хвилин закриємо ваші ці больові точки, ви зрозумієте, як ви можете діяти далі, ви зрозумієте, що об'єктивно треба підкрутити, що ви собі самі придумали і не треба вже його чіпати, доводити до досконалості. Ви зрозумієте, ваш продукт взагалі реально продати чи нереально, або якщо вам продавати, якщо ви нічого не вмієте. Я буду чекати, ставте плюсик або переходьте в мій інстаграм. До речі, підпишіться, там дуже цікаво, всього багато. Переходьте в мій інстаграм і там разом розберемо, що саме ви можете продавати в інстаграм.